Вправа 685. Прямокутний паралелепіпед і куб мають рівні об'єми. Знайдіть площу поверхні паралелепіпеда, якщо два його виміри дорівнюють 8 см і 25 см, а ребро куба 10 см. Ну що ж, це буде доволі громіздка задача. Спочатку давайте розберемося з тим, що нас відомо. У нас є ребро куба. Якщо є його ребро, то дуже просто знайти об'єм куба. Якщо ми будемо знати об'єм куба, то у нас це буде і об'ємом прямокутного паралелепіпеда. За умовою у них рівні об'єми. Записуємо тоді перша дія. Пишемо, що об'єм V дорівнює. Якщо мова йде про куб, то це А в кубі або А, що множиться на А і множиться на А. І це дорівнює тоді. Якщо ребро куба у нас 10, це буде 10 помножити на 10 і помножити на 10. І це буде дорівнювати тоді 1000. Яких одиниць? Сантиметр на сантиметр на сантиметр, це будуть кубічні сантиметри. Пишемо, що це у нас об'єм куба. Ну що ж, з кубом ми розібралися. Але у нас такий самий, як об'єм куба, і наш прямокутний паралелепіпед має такий самий об'єм. Добре. Що нам відомо? Нам відомо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Він складає 1000 кубічних сантиметрів і є його два виміри. Ну, то тоді ми можемо знайти третій вимір. Ну, давайте міркувати, як його знайти. Записуємо тоді друге. Оскільки об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою. Пишемо V дорівнює А помножити на B помножити на С, то записуємо, у нас є два виміри, то третій вимір Нехай мова йде про літеру С, тоді, щоб знайти цей невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомі множники. То ми пишемо, що третій вимір це дорівнює. Треба добуток об'єм поділити на А, що множиться на Б. Ось наша формула, і тепер підставляємо, це дорівнює. Об'єм у нас такий самий, як об'єм куба, тобто ми пишемо 1000 поділити. Ну і в дужках у нас буде замість А ми пишемо 8, що множиться, а замість Б на 25. І це дорівнює тоді, це буде 1000, що ділиться, 8 помножити на 25, це буде 200. І це дорівнює. Переносимо. 1000 поділити на 200, це буде 5. Ну що ж, мова йде про третій вимір. Ми кубічні сантиметри поділили на сантиметри і на сантиметри. Залишиться 1 сантиметр, то ми пишемо сантиметр. Отже, 5 сантиметрів складає третій вимір. Зараз ми дізнались про наш прямокутний паралелепіпед всі три виміри. Нам треба знайти площу поверхні паралелепіпеда. Нагадую, нам треба, наприклад, довжину помножити на ширину, це буде площа основи. Зверху є ще одна така площа, бо ці дві грані рівні, тобто треба 2 помножити. Потім, аналогічно, тут є грань і тут є грань, вони однакові, тобто треба ще тоді 2 помножити ширину, наприклад, на висоту. Або тут є грань і тут грань, вони однакові, то 2 помножити на довжину і на висоту. То записуємо тепер тоді третє, що площа S у нас дорівнює. Ну і пишемо це 2, що множиться. Спочатку пишемо 8, що множиться на 25, додати. Потім подвоєна площа, тоді 8, що множиться на 5, додати. Ну і подвоєна площа, тоді в нас залишається 25, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тут представляти так, щоб нам було зручно обчислювати. Ну що ж, тоді пишемо тоді 2, що множиться. Ну, спочатку ми 8 помножимо на 25, бо це 200. Потім додати. Тепер тут напишемо 8, що множиться, а тут 2 помножимо на 5. Додати. Ну і дивимося, в цьому випадку можна 2 помножити на 25, а потім помножити на 5, чи зручніше 2 помножити на 5, а потім помножити на 25. 2 помножити на 5 і помножити це на 25. Це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, буде 2 помножити. Так, 8 на 25 це буде 200.
Далі додати. Тепер буде 8 помножити. 2 помножити на 5 – це 10. Додати. Далі 2 помножити на 5 – це 10, що множиться на 25. І це дорівнює. Ну що ж, 2 на 200 – це 400. Додати. Далі 8 на 10 – це 80. Додати. А 25 помножити на 10 – це буде 250. І це дорівнює. Ну що ж, тепер додаємо. Дивіться, я пропоную це записати як 400 плюс, спочатку додати 80 плюс 250, це буде 330. І це дорівнює, переносимо. 400 плюс 330, це буде 730. 730. Яких одиниць? Ну що ж, ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Так, записуємо, що це в нас буде площа поверхні паралелепіпеда. Так, добре. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа поверхні у нас складає 730 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось така не дуже проста задача про куб і про прямокутний паралелепіпед. На цьому вправу завершено.